Ви храм Бога живого. Написано: вселюсь в них і буду ходити в них. Але є одне але. Просто так Господь не вселяється в серце людське. В серце людське вселяється Господь тільки тоді, коли його туди людина запросить. І ще Слово Боже каже, що напишу мої закони на серцях їх. Це є вчення нового заповіту. Тому, але храмом Божим автоматично не станеш. Христос нас веде до Царства Небесного. Він сам сказав в своєму слові, чотирнадцятий розділ від Івана, такі слова з першого вірша. Хай не тривожиться ваше серце. Ви віруєте в Бога і в мене, вір, і в мене віруйте. В домі мого Отця осель багато, а якби було не так, то я сказав би вам, я йду приготувати вам місце. І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були де я. А куди я йду, ви знаєте, і шлях знаєте. Хома каже йому: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, і звідки ми можемо знати шлях? Ісус каже йому: Я шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Христос сказав ці слова, що обітелі приготовані, але шлях до неба, до цих обітелей вузенький і тернистий. Цей шлях іде через смерть, але не фізичну смерть, а смерть для гріха. Я зараз зачитаю Слово Боже. Це буде Івана, дванадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. Істинно, істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно, упавши в землю, не помре, то залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плоду. Хто любить своє життя, той втратить його, а хто ненавидить своє життя в цьому світі, той збереже його для вічного життя. Що це говориться? Для чого ж треба вмерти? Вмерти для світу цього. А як це зробити? Вмерти для гріха. Написано в Слові Божому: умертвіть свої земні члени, похідь плоті, блуд і багато чого. Я скажу, умертвіть треба гріх. Коли ми любимо себе в цьому світі, ми любимо цей світ. Кожній людині треба залишити гріх.
Всі ми народжені, і написано, що Давид каже, во гріхе моєму зачала, зачат я, ну, рождаємося всі. І Слово Боже каже, всі згрішили і залишені слави Божої. Але ми отримуємо оправдання даром по вірі в Христа Ісуса. І коли ми дійсно щиро каємось, щиро відкриваємо серце для Бога, Христос заходить в серце. І людина народжується, перероджується і розум, перероджується і серце. І Слово Боже каже, треба вмерти. Христос помер на Голгофі. І завдяки Його смерті дуже багато принесла Його смерть плоду. Нам, щоб принести плід для Господа, щоб бути корисним, треба померти для гріха. Є написано, в цьому світі царює похідь плоті, похідь очей і гордощі життєві. Людина, яка дійсно повірила в Христа, переродилася від Нього, у неї є розуміння, що таке гріх. І є боротьба, боротьба духа і боротьба плоті. Люди, які не, не прийняли Христа в серці, вони духовно мертві. Люди не розуміють, у них немає осознання глибокого гріха і поняття, що таке гріх. Але коли людина приходить до Христа, і у неї потім приходить осознання, і не починається боротьба. Боротьба плоті і духа. Да, бо гріх він війшов через тіло. І написано, що навіть сам Павло каже, а я плотяний, проданий гріху. Але потім він каже, що закон Бога живого, тобто Слово Ісуса Христа, воно каже, мене перемінило. Воно зробило з мене іншу людину. Процес. Я зараз зачитаю Слово Боже, це Галатів п'ятий розділ, шістнадцятого вірша. Тож кажу, живіть по духу, і ви не будете виконувати похідь плоті. Бо плоть хоче протилежного духу, а дух протилежного плоті. Вони один одному противляться, так що ви не те робите, що хотіли б. А якщо ви духом водитесь, то ви не під законом. Діла ж плоті явні: Ними є перелюб, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, ревнощі, лють, суперечки, розбрат, поділи, заздрощі, вбивства, п'янки, гулянки і тому подібне. І про що я попереджав вас, як і раніше попереджав, що ті, які таке роблять, Царство Божого не успадкують. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, доброта, віра, лагідність, стриманість. Проти такого нема закону. І далі говоряться слова такі. Ті, що Христові, розіп'яли плоть із пристрастями і похотями. Ну, це не про фізичне розп'яття говорить. Це говориться про боротьбу з гріхом. Надо так боротися з гріхом, що порівнюється боротьба з розп'яттям. Чому й говорить Слово Боже, умертвіть земні члени, умертвіть гріх. А умертвіть гріх ми можемо не робити. Христос каже, йди і більше не гріши. Але є така тенденція, чомусь повторюється цей гріх. Деякий гріх повторюється, то треба його сповідати Ісусу Христу. І написано, а якщо хто згрішив, то ми маємо ходатая перед Богом Ісуса Христа. Він є умилостивлення за гріхи наші. І щоб стати храмом Бога, треба мати чисте серце. Ці слова «ви храм Бога живого», вони звучать до тих, хто чистий серцем. Нам треба стати кожному храмом Бога живого, очистити своє серце, народитися згори і умерщвлять гріх кожен день. Тому що багато ми грішимо, але є ходатай перед Богом, Ісус Христос. І треба померти для гріха. Це старання, зусилля, бо Царство Боже, написано, береться воно зусиллям. І ми бачимо картину, нам чітко Слово Боже каже, що происходить з серцем людським. Така була боротьба у апостола Павла. Він каже, інколи я роблю не те, що хочу, а те, що не хочу, роблю. І він каже, бідна я людина, хто мене збавить? У нього була ця боротьба. Але в кінці він каже, я дякую Богові через Ісуса Христа.
Бог допоміг йому побороть гріх. Інколи люди кажуть, я не можу боротися. Ну, так, а якщо б ми, ти міг би боротися, зачем тоді Христу приходить було? Якщо б ти міг би звільнитися від гріха, то для чого тоді Христос би прийшов на землю? А Христос Він прийшов, написано, прибив гріх до хреста. Але знову Бог не забрав право вибору у нас. І право вибору грішить і не грішить залишається за нами. Але нас попереджає Слово Боже. Іди більше не гріши, щоб не сталося з тобою ще гірше. Багатьох людей Господь зцілював, і багатьом людям Він казав такі слова. Коли Він пробачив блудницю, яку привели і хотіли побити її каміннями, за те, що вона була, була розпутною при житті, Христос їй простив. Але Він їй сказав, іди більше не гріши. Коли Він зцілив сліпонародженого, бачу, чи, ну, не пам'ятаю точно конкретно, кого, він зцілив людину і не пам'ятаю, не сліпонародженого, по-моєму, хромого. Ну, суть така, він сказав цій людині, іди і більше не гріши. І нам теж сьогодні Бог каже, іди і більше не гріши, щоб не було гірше. Тому хай Господь нам допоможе сьогодні дійсно переглянути своє життя, переглянути своє серце, як ми сьогодні стоїмо перед Богом, як ми сьогодні, що в нашому кожному серці происходить, як ми до Господа відносимося, як у нас сьогодні з Ним, які в нас з Ним сьогодні, скажімо так, відносини. Це важливо. І важливо сьогодні, щоб нам відносини з Господом були основані на любові до Нього. А зараз ми будемо молитися за наші потреби. Скажемо потреби, будь ласка.